Прогноз погоди в Україні з 27 по 30 квітня. 27 квітня погоду західних областей України визначатиме гребінь антициклону. Решта території країни буде знаходитись під впливом циклону. Вітер на правобережжі України північно-західний 7 пориви 14 метрів за секунду, на лівобережжі південно-східний 5 пориви 10. Хмарно з проясненнями. На заході країни без суттєвих опадів, в горах часом місцями слабкий сніг, дощ зі снігом. На півночі країни зранку і протягом всього дня очікується дощ. В центрі часом місцями слабкий дощ. На Полтавщині, Дніпропетровщині та Кропивницькій області після 12 години місцями сильний дощ, гроза, можливі шквали. На півдні часом місцями слабкий дощ. На Миколаївщині та Херсонщині місцями помірний дощ. І на сході країни до 13 години без опадів, після 13 години часом місцями слабкий дощ. На сході Дніпропетровщини та Харківщини місцями сильний дощ, гроза, град, шквал. Ввечері та вночі на Донбасі часом помірний дощ. Температура повітря вдень на заході та півночі плюс 8, плюс 12, в горах Карпат плюс 3, плюс 8, на півночі Сумщини та сході Чернігівщини до плюс 15. В центрі, на Вінниччині та Черкащині плюс 7, плюс 11, в Кропивницькій області від 10 до 16 градусів тепла, на Полтавщині плюс 14, плюс 19 і на заході Дніпропетровської області плюс 15, плюс 17. На півдні, на Одещині та Миколаївщині плюс 9, плюс 14, на Херсонщині та Запоріжжі плюс 13, 18. І на сході температура складатиме від 17 до 22 градусів тепла. 28 квітня погоду правобережжя України визначатиме антициклон. Лівобережжя буде знаходитись під впливом циклону. Очікується вітер північної чверті, на заході 5 пориви 10 метрів за секунду, на півночі, центрі та півдні України 8 пориви 15 метрів за секунду і на сході 6 пориви 12. Хмарно з проясненнями. На заході після 12 години часто місцями слабкий дощ. На півночі та центрі країни без суттєвих опадів. На півдні країни, на Одещині та Миколаївщині без суттєвих опадів. На Херсонщині, Запоріжжі та в Криму часом слабкий дощ, місцями помірний дощ, можлива гроза. І на сході дощ, місцями гроза. Температура повітря вночі на заході від 0 до 2 градусів тепла, в горах Карпат від плюс 1 до 3 градусів морозу, на півночі та в центрі країни плюс 2, плюс 8, на півдні плюс 8, плюс 12 і на сході плюс 9, плюс 11. Вдень температура складатиме на заході та півночі плюс 10, плюс 14, в горах Карпат плюс 7, плюс 10, в центрі плюс 12, плюс 15, на півдні плюс 12, плюс 16 і на сході, на Харківщині, Дніпропетровщині та Сумщині плюс 12, плюс 17, на Донбасі плюс 15, плюс 21.
29 квітня погоду в Україні визначатиме гребінь антициклону. Схід України буде знаходитись під впливом циклону. Очікується вітер на заході країни південно-східний 5 пориви 10 метрів за секунду, на решті території північної чверті 7 пориви 14. На заході, півдні та сходній країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. Опади очікуються тільки на сході та півдні країни. На сході у вигляді слабкого дощу протягом всього дня, на півдні в першій половині дня місцями слабкий дощ, окрім Одещини, ввечері та вночі часом місцями помірний дощ, на Одещині без опадів. Температура повітря вночі на заході 0 плюс 5, на півночі 0 плюс 4, на Житомирщині від 0 до мінус 1 градусу морозу, в центрі на Вінниччині мінус 1 плюс 1, на решті території плюс 2 плюс 8, на півдні плюс 3 плюс 10 і на сході плюс 6 плюс 11. Вдень на заході та півночі плюс 12 плюс 16, в горах Карпат плюс 9 плюс 13, в центрі плюс 14 плюс 16, на півдні плюс 12 плюс 17 і на сході плюс 12 плюс 17, а на Луганщині до плюс 20. І 30 квітня в неділю погоду правобережжя України буде впливати гребінь антициклону. На лівобережжя буде знаходитись під впливом циклону. Хмарно з проясненнями. На заході після 12 години часом місцями слабкий дощ. На півночі без опадів. В центрі на Вінниччині без опадів. На решті території часом слабкий дощ, місцями помірний дощ. На півдні країни, на Одещині, окрім міста Одеси і Березівки, без опадів. На решті території часом місцями слабкий дощ. Можливий місцями помірний дощ. На сході країни часом місцями слабкий дощ. І температура повітря вночі на заході від 0 до 7 градусів тепла, на півночі 0 плюс 5, в центрі 0 плюс 8, на півдні плюс 4 плюс 10, на сході плюс 6 плюс 11. Вдень температура складатиме на заході та півночі плюс 12 плюс 17, в центрі на Вінниччині плюс 13 плюс 16, на Черкащині плюс 11 плюс 13, Кропивницька область плюс 7 плюс 10, на заході Дніпропетровщини плюс 9 плюс 13, на Полтавщині плюс 8 плюс 11, і на півдні також коливання температури від 10 до 17 градусів тепла. І на сході плюс 7 плюс 12, а на Донбасі плюс 14 плюс 19.